Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді новинки дванадцятивольтової лінійки, акумуляторний гайковерт T W дванадцять на базі безщіткового двигуна. Дізнаємось його характеристики, призначення та переваги. Поїхали! Акумуляторний гайковерт T W дванадцять чудово підійде для роботи у важкодоступних місцях, на висоті чи в обмеженому просторі за рахунок його зовсім невеликих габаритів. Давайте розпакуємо та й подивимося на нього. Зустрічає нас ось таке подарункове пакування. Сам гайковерт знаходиться в поролоні, щоб він не пошкодився під час транспортування. Довжина голови складає усього лише сто двадцять міліметрів, а його вага без акумулятора сімсот тридцять грам. Як на мене, це доволі важливий показник при роботі на висоті або ж в обмеженому просторі. Цей гайковерт стане чудовим помічником у монтажних роботах, роботах на висоті або ж на ес те о, де ми, в принципі, зараз і знаходимося. Хто не знав, гайковерт працює за рахунок тангенціального удару. Це такий процес, коли молот б'ється об наковадло доволі швидко, і за рахунок цього можна легше закріплювати довгі оснастки або ж викручувати їх. При цьому не створюючи якесь додаткове надмірне навантаження на кисть оператора, як це буває з шуруповертом, коли руку буквально вивертає. Тепер декілька слів про його технічні характеристики. Максимальна кількість обертів складає дві тисячі триста п'ятдесят обертів на хвилину, а максимальна кількість ударів три з половиною тисячі обертів. Це дозволяє ефективно та легко працювати як з довгими, так і з короткими кріпленнями. В гайковерта T W дванадцять присутні чотири режими роботи на закручування та два режими роботи на відкручування з максимальним крутним моментом сто вісімдесят ньютон-метрів. Пропоную розібрати більш детальніше режими роботи. За перемикання режимів роботи відповідає значок з сверлом та невеличким молотком. Натискаючи на значок сверла з молотком, ми змінюємо кількість обертів. Тут чотири положення. А натискаючи на значок А, ми змінюємо режими роботи. Тут їх чотири: Т один, Т два, Т три і режим А С. В режимі Т один гайковерт працює на максимальній кількості обертів одну секунду. Далі вони автоматично падають, що дозволяє легше контролювати процес закручування коротких оснасток. В режимі Т два фактично те саме, що в Т один, тільки він працює на максимальній кількості обертів дві секунди. А в режимі Т три він працює три секунди. В режимі С гайковерт працює постійно на максимальній кількості обертів. Якщо ми перемкнемо режим реверс, то тут ми також можемо змінювати кількість обертів або ж режим роботи. Т один, Т два, Т три нічого не будуть змінювати, але в режимі А С пристрій запускається і при зриві гайки автоматично зупиняється. А якщо хочете додаткове відеотестування з цим гайковертом, обов'язково пишіть про це в коментарях. Підіб'ємо підсумки. Акумуляторний гайковерт T W дванадцять чудово підійде для любителів своєї справи, для роботи на ес те о, для монтажу чи роботи на висоті, оскільки він не займає багато місця, компактний, легенький, важить усього лише сімсот тридцять грам, а з акумулятором чотири ампери додається всього лише чотириста. І все як завжди, посилання на цей гайковерт ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте ставити нам вподобайки та підписуватись на наші соціальні мережі. На все добре!